Всім доброго дня! Рада вітати вас на каналі Секрети рослинництва. Сьогодні я буду висаджувати розсаду капусти і поділюся з вами секретами гарного майбутнього урожаю. Капуста відноситься до моїх улюблених городніх культур. Вона холодостійка, урожайна і легко вирощується в відкритому ґрунті. Сіяла я свою капусту в ящик 16 березня. Я сіяла три сорти. Це цвітна Ількар F1, Зарісіма рання F1 і Раніні F1 також рання. Вона вже в мене має товсті стебла, загартована. Підготувала я собі ділянку, викопала вже ямки. Грунт має бути добре зрихленим. У мене вже внесена підживка. Не варто вирощувати капусту на одному й тому ж місці. Хорошим попередником буде бобові, огірки, кабачки, гарбузи. Ділянку я вибрала поближче до джерела води, бо капуста вимагає рясного поливу, особливо якщо буде сухе літо. Тому і вам раджу, вибираючи ділянку під капусту, передбачити зручний доступ до води. У нас вчора цілий день і сьогодні до обіду падав дощ, тому мені поливати не потрібно, ще досі стоїть вода. Якщо ви висаджуєте не після дощу, то в ямки на капусту треба влити води, щоб було рясно полито. Рослини треба витягувати обережно, щоб не пошкодити кореневу систему. Ось такі в мене капустинки виросли. Саджу я на відстані 30-35 см, одна капустина від іншої. І на дно ямки кидаю ось так сірникову коробку попелу. І трошки яєчної шкарлупи. Яєчна шкарлупа захистить нашу капусту від капустянки. Змішую з ґрунтом і кладу капустину.
Добре притискаю землею. Капусту можна заглиблювати на 1-2 см глибше, ніж вона росла в ящику. Вона добре формує додаткове коріння. Ось так. І буде потужніша коренева система. Навколо рослини залишаю таку траншею, щоб пізніше, коли буду підливати, вода не розтікалася по грядці, а залишалася біля рослини. Частий полив робить землю щільною, тому раджу пізніше зрихлювати землю. Коли капуста прийметься, буду обробляти її актарою від шкідника. Ось так. Ось така в мене вийшла грядочка ранньої капусти. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного урожаю!